Що це з ним?
Та не звертай уваги. Він до нас по обміну з Середзем'я приїхав, все ще звикає.
Ну добре. Так, давай збирайся, нам вже час починати. Ну що, готовий?
Майже. Радий вас вітати! Ви на каналі Ворген Мандрівник, де ми з вами вивчаємо історії та таємниці Всесвіту World of Warcraft. Минулого разу ми дізнались про стародавнє походження воргенів. А сьогодні дізнаємось, як королівство Гілнес накликало на себе це прокляття. Недалекоглядність людей часто призводить до жахливих помилок. Байдужість союзників та позиція «моя хата з краю» може легко привести ворогів до твоїх кордонів.
Так, давай без аналогій на реальний світ. Хай глядачі зроблять це самі.
Та все, мовчу, мовчу. Під впливом Саргераса захисник Терисфалю верховний маг Медів відкрив темний портал у Дренор, впустивши на Азерот кровожерливих орків, які майже зруйнували свою планету та прагнули нової війни. Після знищення королевства Штормовій Теренас Менетіл скликав Раду монархів, закликаючи утворити альянс для протистояння Орочій Орді. Серед інших на раді був присутнім король Гілнесу Ген Сивогрив. Його батько завжди наголошував на величність Гілнесу, запевняючи своїх людей, що королівство може впоратись самостійно з будь-якою проблемою. Союзи та прохання допомоги він вважав проявом слабкості. Ці погляди перейшли й до Гена Сивогрива. І тут ці чоловіки, які не вміють виражати свої емоції. Але під впливом своїх лордів та у небажанні псувати торгові відносини, король Гілнесу погодився приєднатись до альянсу. Загальними зусиллями Друга війна закінчилась перемогою людей. Залишки орків були взяті у полон та розміщені у спеціальних таборах. Відмовляючись утримувати полонених орків, Ген Сивогрив розірвав всі відносини з альянсом. Його пиха не могла прийняти важливість союзів та домовленостей. Ну, тут можна його зрозуміти. Прийшли окупанти, а тобі ще утримувати їх за кошти країни. Ех.
За його наказом була побудована велетенська стіна навколо Гілнесу, залишивши за нею тільки декілька поселень, які належали лорду Даріану Краулю. Лорд мав інші погляди стосовно Альянсу, і це тільки погіршило їх і без того напружені відносини. Ген запропонував всім мешканцям переселитись за стіну, але багато людей не хотіли кидати свої будинки, залишившись у своїх поселеннях.
Ну питай вже.
А в чому був сенс? Залишити частину свого королівства за межами стіни? Залишити буферну зону для відбиття можливих атак? Чи що? Початок Третьої війни супроводжувався спалахом чуми, яка не просто вбивала заражених, а ще й перетворювала їх на немертвих, армію пішаків короля Ліча. Епідемія охопила всю територію королівства Лордерон, змусивши короля Теренаса знову звернутися за допомогою. Але цього разу король Гілнесу не відповів на прохання Менетіла, впевнений у захищеності свого королівства від будь-якого ворога. Армія немертвих просувалась все далі по континенту, знищуючи все на своєму шляху. Кожен вбитий перероджувався, поповнюючи армію Скари. Навіть велична стіна Сивогрива була під загрозою руйнування. Не маючи союзників та інших варіантів, король Гілнесу звернувся до архімага Аругала, який повернувся до Гілнесу після падіння Даларана. Він запропонував Сивогриву рішення. Зі старих заборонених книг маг дізнався про воргенів, як розбудити їх з глибин смарагдового сну та підкорити собі. Спочатку Медів, потім Аругал. Від цих магів лише проблеми, скільки можна? Лють воргенів була настільки сильною, що навіть тисячі немертвих не могли їх спинити. Здавалось, Гілнес був врятований. Але, як і 10 тисяч років тому, контролювати силу вовка Аругал був не в змозі. Воргени почали нападати на жителів околиць та захисників Гілнесу, перетворюючи їх на подібних собі. Більшість врятувалась за стінами Гілнесу, але люди, поранені воргенами, з часом почали перетворюватись, і прокляття почало захоплювати королівство.
Лорд Даріан Краулі лютував, звинувативши короля за відмову від альянсу, що й призвела до таких наслідків. Він відправив частину своїх людей на допомогу союзним силам, що тільки більше розлютило Гена Сивогрива. Молодий лорд пішов проти рішення свого короля. Звинувачений у зраді, Даріан підняв повстання. Громадянська війна охопила Гілнес, але через відсутність основних своїх сил люди лорда були розбиті. Всіх повстанців та самого Даріана посадили за грати як зрадників. Нарешті відносний мир панував на вулицях Гілнесу. Але випробування для королівства тільки починались. Ей, ти взагалі мене слухаєш?
Що, вже все зняли?
Схоже, нам треба зробити перерву. А ви поки що ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. З вами був Ворген Мандрівник. До зустрічі!